Бог є любов, і це не просто слова, це суть всього, ким є Бог. Коли Писання говорить «помираєш для гріха», воно не про смерть тіла, а про смерть тієї людини, яка була колись, старих звичок, гордості, темряви, які віддаляють від нього. Це рішення залишити гріх і почати жити по-новому, в світлі, з Богом. Бо Бог не суворий суддя, який тільки чекає, щоб покарати. Він люблячий батько, який чекає кожного, хто заблукав. Його любов настільки велика, що він віддав свого єдиного Сина Ісуса Христа, щоб спасти кожного, хто повірить в нього. Це не просто милість, це найвища жертва любові. В Біблії є історія про блудного сина. Він відійшов від батька, розтратив все, впав в приниження, та коли зрозумів, що без батька немає життя, повернувся. І що зробив батько? Не засудив, не відвернувся, а вибіг йому назустріч, обійняв і сказав: цей син був мертвий, але ожив, був загублений і знайшовся. Цей блудний син – це кожен із нас сьогодні. Кожен, хто колись відійшов від Бога, хто шукав щастя без нього, але зрештою зрозумів справжнє життя тільки в Отця. І Бог чекає, щоб кожен повернувся. Він не дивиться на минуле. Йому важливе серце, яке кається, бо покаяння – це не просто слова, це шлях до очищення, до нового народження. І як Христос помер за наші гріхи, щоб потім воскреснути в новому тілі, так само і кожен, хто кається, помирає для гріха і воскресає для нового життя в Бозі. Це духовне воскресіння, коли серце оживає, душа оновлюється, і людина вже не та, що була раніше. Бог не хоче смерті грішника, а щоб всі покаялися і жили, бо Він – любов. І ця любов завжди веде додому. Амінь.